Будемо говорити про відбудову зруйнованих і пошкоджених будинків. Зокрема, на Харківщині поговоримо про Дергачівську міську військову адміністрацію, про Дергачівськ, про Дергачі. Вячеслав Задоренко з нами вже на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Доброго дня.
Пане В'ячеславе, коли ми говоримо про Дергачі, як багато було зруйнованих або пошкоджених будинків?
Ну, на сьогоднішній день, враховуючи ті дані, які робила наша комісія при обстеженні, і тих даних, які внесли самі люди в Дію, то сьогодні три тисячі шістдесят чотири будинки це офіційно зареєстровано через Дію, пошкоджені, які знаходяться на території Дергачівщини.
Ви згадували про цю комісію, як саме вона працювала, як багато часу знадобилося, аби а, перевірити та і зафіксувати ці пошкодження?
Ну, у нас комісія е, складена вже як місяця два тому, планово працює по місту Дергачі. Ми, на жаль, сьогодні не можемо поки що виїхати до населених пунктів, які обстрілюються, бо ворог наносить враження по прикордонним населеним пунктам. На сьогоднішній день до нашої міської військової адміністрації надійшло тисяча сімсот тридцять дві заявки від людей на обстеження. Було опрацьовано близько чотирьохсот домоволодінь, складені акти про пошкодження і внесені до реєстру, до реєстру пошкодженого майна. Але вчора запрацювала державна програма «єВідновлення», і буквально от за вчора і за сьогодні надійшло сто три заявки вже до нашої військової адміністрації. Створена комісія, яка буде виїжджати тепер на місця за цими заявками, заповнювати чек-лист, в якому вказано, за якими критеріями будуть розраховуватися за квадратний метр відшкодування за зруйноване майно, та буде надаватися допомога місцевим мешканцям.
Пане В'ячеславе, а до того, як запрацювала ця програма, яка була система, можливо, обласний або місцевий бюджет якось допомагали людям латати, ну, можливо, не такі значні пошкодження, там, не знаю, вікна міняти?
Друзі, безумовно, ми розраховуємо на державну підтримку, але сьогодні Дергачівська міська військова адміністрація працює тісно з обласною військовою адміністрацією, і саме за допомогою голови Олега Синегубова розроблена програма підтримки місцевих мешканців. І зараз по місту Дергачі буде відновлюватися сімнадцять багатоповерхових будинків по софінансуванню з нашою адміністрацією. Це буде модернізація, буде утеплення, ремонт дахів, вхідних груп, під'їздів. Також ми працюємо з благодійними організаціями, їх багато, там і Деполь Україна, і Лівий берег, і Міямото, Актет.
Це організації, які допомагають також сьогодні з відновленням частково зруйнованих домівок. На сьогоднішній день вже накрито більше, ніж, ну, інформація станція сто двадцять одна домівка приватного сектору, це повністю накриті дахи профнастілом, відновлені контури, вставлені вікна. Взагалі, за програмою обласної військової адміністрації і благодійників ми вже поміняли людям десь порядка шести тисяч вікон. Ну і також Міямото і ДЕСПРО Україна сьогодні беруться за допомогу по відновленню багатоповерхових будинків. Сьогодні десять домівок, ремонтуються вже дахи. Це ті будинки, які частково пошкоджені. Ну і ми розробляємо сьогодні програму з місцевого бюджету на допомогу людям, все ж таки продовжуємо допомагати вставляти вікна. Також паралельно ведеться розробка проектно-технічної документації на всі заклади медицини, освіти, які знаходяться на території громади і мають в найближчій перспективі запускатися в роботу. Ну, ми не говоримо про ті населені пункти, які сьогодні ще підлягають обстрілу. В усіх інших населених пунктах розроблена проектно-кошторисна документація майже на всі заклади освіти і медицини. І також найближчим часом вже розпочнуться роботи по відновленню цих закладів. Завдячуючи сьогодні, опять-таки, військової адміністрації відновлюються автошляхи по місту Дергачі, відновлюються водопроводи, ну, тож життя повертається до громади. Сьогодні відновлення газопостачання по Проходи, яке більше ніж рік знаходилось без газу, і населений пункт Прудянка, який саме більше постраждав в результаті обстрілу. Сьогодні працюють там енергетики, вони займаються відновленням електроенергії. Найближчим часом у людей з'явиться світло, бо саме там, де з'являється населений пункт світло, туди зразу ж повертаються люди, бо є можливість проводити якісь ремонтні роботи. Тож громада поступово відновлюється, повертаються люди. Сьогодні на територію громади вже повернулося майже тридцять тисяч людей з довоєнних сорока п'яти, і майже кожного дня люди прибувають.
І ви вже говорили про те, що відновлюється життя, і, але все ще є постраждалі і заклади освіти, і, і теж лікарні. Чи є підрахунки, скільки саме медзакладів і закладів освіти постраждалі, і як їх будуть відновлювати і відбудовувати?
Ну і скільки грошей, знову ж таки, на це може знадобитися?
Ну, дивіться, всі наші заклади, які знаходяться на території громади, вони всі пошкоджені. Якісь частково, якісь повністю зруйновані.
В деяких закладах, які знаходяться на території міста Дергачі, ми за кошти місцевого бюджету вже провели повністю заміну вікон, підремонтовані дахи, і на сьогоднішній день розроблені вже програми проектно-кошторисні документації вже розроблені, і завдячуючи обласній військовій адміністрації, зараз приступлять уже до реконструкції, скажімо, аварійно-відновлювальних робіт закладів освіти, які, ну, з перспективою можуть прийняти до себе дітей з населених пунктів прикордонних селищ.
Пане В'ячеславе, дуже дякуємо вам. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.